Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі, який називається Таня Ворона. Всіх вітаю також зі святом Святого Миколая. Зичу вам міцного здоров'я, добра, благополуччя, злагоди, затишку, поваги від ваших діток, чоловіків, близьких і рідних. Сьогодні готую я пиріжки. Пиріжки незвичайні, зараз розкажу чому. У мене є молоко скисло. Сюди добавлю чайну ложку соди, дрібку солі, одне яйце, залишилась сметана. Ну, тут, мабуть, 2 ложки, навіть даже 3. Також і в тісто сюди. І перемішаю. Так, гарно вимішала. Тепер буду додавати борошно і замішувати тісто. Борошно додаю поступово частинами, щоб не забити тісто, щоб тісто було пухке, м'яке. На цьому етапі додаю 2 ложки олії. І замішую далі. Коли вінчик вже не в змозі мені допомогти, замішую руками.
Ось таке замісила тісто, м'яке, пухке. І тепер починаю ліпити пиріжечки. Пиріжечки будуть із такою начинкою. Ось такий є паштет у мене. Цибулевий називається. Вчора залишилася картопля смажена. Перемішаю цей паштет із картопелькою смаженою, і буде ось така начинка, і буду нею начиняти пиріжки. Буде смачно. Добавила сольки трішки, присолила перчику за смаком, і буде ось такі пиріжки смачні. Якщо залишиться тісто, то приготую ще із сиром, ще є в мене сир. Тісто пухке таке, еластичне, дуже гарно з ним працювати. Тісто розкатую тоненько. Я люблю, коли багато начинки, а тіста мало. Можна було б це детально не показувати, але просять у коментарях, щоб я показувала свої відео від початку до кінця, бо є молоді мами, молоді господинки, і вони хочуть знати і вміти від початку до кінця. Тому показую. І так кожний пиріжечок. Так, пиріжечки першу партію наліпила, тепер наливаю в сковорідку олії, чекаю, поки нагріється, і смажу пиріжечки з обох сторін до готовності.
Ну що, друзі, час швидко проминув і пиріжки наші готові. Смачні, запашні, тіста мало, <clears throat> начинки багато. Готуйте, друзі, кому сподобався мій рецепт. Рецепт невибагливий, готується швидко і затрат великих для приготування також не фінансово недорого. Ще раз дозвольте мені привітати вас зі святом Святого Миколая, побажати всім міцного здоров'я, гарного настрою, скорішої перемоги нам всім, миру, затишку, добра, поваги. Нехай Святий Миколай принесе нам мир, перемогу і все буде добре. Тісто якраз вийшло, друзі, для моєї начинки. Всім смачного!